Вітаємо на нашому тоці неврологиню Мар'яну Андрієвську. Мар'яно, вітаю тебе.
Дякую, дякую за запрошення.
Одразу хочу сказати, що не просто неврологиня, тому що Мар'яна не пропускає жодної світової конференції і взагалі, на мою суб'єктивну думку, являється надією в неврології в Україні.
Дуже дякую.
Сьогодні будемо розглядати хворобу Альцгеймера на прикладі кінокартини «Все ще Еліс».
Ще раз хочу подякувати за запрошення. Взагалі тема хвороби Альцгеймера, нейродегенерацій є суперактуальною, тому що статистика зараз невблаганна і нам обіцяють наступні 30 років подвоєння деменції, хвороби Альцгеймера серед людей, які старше 65 років. З приводу фільму, я дивилась його двічі. Вперше, коли я дивилась його ще в студентські роки, я дивилася і так співпереживала з родиною головної героїні, і обидва рази я знала, що це буде фільм про жінку, в якої хвороба Альцгеймера. Коли я передивлялася його другий раз,
Ти вже тоді була неврологинею.
я вже дивилася з клінічної точки зору. І я зловила себе на думці, що дуже хитро і дуже розумно режисери зробили так, що хвороба Альцгеймера у фільмі спадкова. Тому що якби це було реальне життя, то Еліс ніколи б не мала <laughs> хворобу Альцгеймера. Чому? Тому що, по суті, вона робила все те, що ми з вами маємо робити для того, щоб це профілактувати. Вона була високоосвіченою, професорка, високий науковий ступінь, писала книжки, займалася улюбленою роботою, була щаслива в гармонійній сім'ї, без ніякого стресу і насильства, займалася спортом. Ми чітко бачимо це у картині, як вона любить бігати, була слімфіт і фактично...
Тобто так званий БДН-фактор, так, про який ти теж будеш говорити.
Так.
Да, то розкажи трошки, що це таке, так.
Ну, напевно, що тут краще почати про фактори ризику виникнення хвороби Альцгеймера. І, власне, з цього дійсно я хотіла розпочати. Стрічка дуже незвичайна, що показує, що наша головна героїня робить все правильно, а в неї виникає хвороба Альцгеймера. І саме тому вона спадкова, тому що ніби як від генів ніхто не застрахований, і спадкові захворювання можуть зустріти і спіткати нас у будь-якому віці. А якщо ми говоримо про фактори ризику в загальному хвороби Альцгеймера, то було б корисно їх поділити на модифікуючі, не модифікуючі. І єдиний фактор ризику, який був у Еліс, це те, що вона жінка, тому що жіноча стать має вищий ризик розвитку хвороби Альцгеймера, поки ми не знаємо достеменно чому. Одна з теорій така, що жінки живуть довше, <laughs> тому хвороба може у них проявитися.
Статистично просто частіше проявляється.
Так, статистично так. І вік. Тут пряма кореляція: чим старша людина, тим вищий ризик розвитку хвороби Альцгеймера. А з модифікуючих факторів якраз всі коморбідності, які дуже часто мають люди після 65 років: артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, ожиріння, ортостатична гіпотензія. Тобто всі хронічні захворювання можуть мати свій вплив на розвиток хвороби Альцгеймера і взагалі будь-якої нейродегенерації в майбутньому. Так.
Що таке взагалі нейродегенерація, да, для наших слухачів, глядачів?
Так, це, на жаль, процес, який ми не можемо зупинити чи проконтролювати. Це процес поступового, ніби як відмирання мозку, втрати його активної функції, втрати нейронів, які відповідають за вищі кіркові функції, такі як гнозис, праксис, мова, пам'ять, і вже від цього концентрація уваги, і взагалі наша здатність до комунікації, соціалізації. Нейродегенерації, їх класифікація величезна, проте хвороба Альцгеймера – це лідер у галузі, в сфері деменцій, і вона корелює з судинними деменціями. Проте все-таки у світі хвороба Альцгеймера зараз на першому місці.
До речі, колись робили таку помилку, тому що це радянська, да, неврологія, психіатрія виставляли більшість судинних деменцій, хоча насправді, да, я не знаю, скажи, як там змінилось, 80% це таки залишається така статистика.
В більшості все-таки хвороба Альцгеймера, так, це правда. Ну, насправді, якщо людина старше 65 років, то через всі коморбідності дуже важко сказати, чи це є чиста деменція, тому що вона може мати змішаний характер. Але у нас, на жаль, на звичайному рівні скринінги не робляться, проте можна визначити рівень бета-амілоїду чи зробити ПЕТ-сканування і подивитися, чи це все-таки альцгеймерівський тип деменції, чи якийсь інший.
Оцей бета-амілоїд, що це за білок такий, да, і взагалі, як з позиції нейробіології розвивається захворювання? Я максимально простими словами <laughs> розкажи нам.
Так, я постараюся. Ну, я почну, напевно, з такого механізму максимально простого, щоб ви зрозуміли, що таке хвороба Альцгеймера, бо всі думають, що це тільки втрата пам'яті, але це насправді щось трошечки більше. У нас є префронтальна кора і у нас є середня скронева частка. І якщо префронтальна кора – це більше як такий клерк, він ходить, шукає інформацію, її вишукує і потім видає те, що нам потрібно.
Так званий неокортекс, це саме сучасна така частина, у нас такий максимально еволюційно відбувся апгрейд, який відповідає за самоконтроль, за увагу, за простою мовою стратегічне мислення, аналітичне мислення.
Так. А от середня скронева частка – це такий як стор, це кабінет, де збираються всі наші файли пам'яті. І коли відбувається накопичення бета-амілоїду, це такий патологічний білок, в якийсь момент в механізмах метаболізму нашого головного мозку відбуваються такі процеси, які сприяють накопиченню цього білка якраз у сірій речовині.
І наш store, так, наш кабінет, середня скронева частка, перестає зберігати файли пам'яті. І клерк приходить, хоче витягнути інформацію, її там немає, вона не збереглась. Це так дуже по-простому механізм, що відбувається фактично у мозку.
А тепер зануримося в більш складний механізм, да? От, тому що в нас зараз нейробіологія, там Сапольського слухають, дивляться, все-таки от більш на складному рівні, да?
Так,
Як ти це поясниш?
так, це така
Враховуючи назву часток, де що задіяно.
взагалі це така вже хвороба Альцгеймера, це молекулярна патологія. От, і окрім бета-амілоїду, у нас ще є тау-білок, який фосфорилюється неправильно. І взагалі хвороба Альцгеймера – це комбінація накопичення бета-амілоїду і цього тау-білка. От, і в основному задіються скроневі частки, лобна частка, гіпокамп, про який всі чули. От, і так.
Якщо можеш, більш детально розкажи про гіпокамп, тому що тут потрібні якраз твої знання неврологічні, щоб зрозуміти функції глибині гіпокампу.
Ну, як невролог, в першу чергу ми вивчаємо гіпокамп як структуру, яка знаходиться дуже глибоко у нашому мозку, це скронева частка, і вона має другу назву ще морський коник, ми так запам'ятовували в університеті, так було легше його асоціювати і дивитися на МРТ, він має особливу форму, дуже малесенька така діляночка на МРТ. Гіпокамп має багато функцій, одна з таких базових – це дійсно збереження пам'яті, перевід короткотривалої пам'яті у довготривалу пам'ять. І взагалі,
Інтеграція спогадів, що в психіатрії це називається.
так, і гіпокамп ще ми його завжди називаємо, коли вчимо черепно-мозкові нерви. У нас є перша пара нюховий нерв, який, зокрема, свої провідний шлях закінчується там, у гіпокампі він не йде вище, у інші ділянки, як це роблять інші черепно-мозкові нерви. Тому гіпокамп взагалі одна з найстаріших структур нашого мозку еволюційно. От, і якраз він є таким головним паттерном, коли ми дивимося МРТ, ПЕТ-сканування для ідентифікації хвороби Альцгеймера.
До речі, він не тільки при хворобі Альцгеймера, він більше, я так розумію, взагалі, коли йде органічне ураження, вражується дуже часто саме гіпокамп. Так і при інших деменціях, до речі, і при посттравматичному стресовому розладі. Да, які тут трошки, якщо відступити, що можете додати з цього приводу.
Так, ну, гіпокамп взагалі дуже чутливий якраз до бета-амілоїду, до тау-білка. Якщо відбуваються якісь процеси метаболічні порушення, вони локалізуються там, і нейродегенерація сама по собі, оцей процес прогресування, втрати пам'яті вищих кіркових когнітивних функцій, Симптоми дуже схожі. От, і гіпокамп якраз через те, що він задіяний у весь цей процес нейродегенерації, нейробіологічне молекулярне накопичення цього бета-амілоїду, і якраз буде задіюватись і буде провокувати ці порушення пам'яті у всіх нейродегенераціях. Але тут має значення нам, неврологам, як клініцистам, дуже детально розпитати пацієнта і його сім'ю, з чого починалося. Тому що нейродегенеративним захворюванням є і хвороба Паркінсона, але вона починається з моторних порушень, а не з втрати пам'яті. От, а якщо пацієнт спершу маніфестує з когнітивними порушеннями, а далі з'являються моторні.
Тобто пізнавальними порушеннями. Да?
Так, гнозис, праксис, так.
І, Мар'яно, і тут повертаємося, да, от для слухачів, глядачів, от як розвивається захворювання. Тому що одразу я відчуваю певну там напругу, що там кожен, да, є в мене. І от як зрозуміти і взагалі, як оце захворювання починається, яка його клініка.
Я не скажу, що це просто. Діагностика деменції як і для лікаря, так і для людей, які живуть з людиною, в якої може бути якась нейродегенерація, це не просто для усіх нас. Діагностика всіх нейродегенерацій, деменції, хвороби Альцгеймера, вона комплексна. Запідозрити все-таки ми можемо.
От як в Еліс, да? Тобто повертаємося до кінокартини,
Так, так. Ще хочу так наголосити, що хвороба Альцгеймера маніфестує тоді, коли ми бачимо клінічні симптоми. Насправді, преклінічна стадія десятки років може виникати до цього. Сам процес патологічний порушення метаболізму в головному мозку починається задовго до цього. І це, на жаль, ми побачити клінічно не можемо, тому що до нас, як до неврологів, звертаються люди вже зі скаргами. І далі ми можемо поділити оці вже ступені: легку ступінь важкості, середню і важку. Якщо це тільки початок, легка ступінь, то людина, такі симптоми з'являються, до речі, дуже неспецифічні. Ви можете зараз впізнати і себе, <laughs> коли я буду це перераховувати, але не приймайте на свій рахунок. Так.
звертайтесь до фахівців, не ставте собі діагнози.
Так. От, в першу чергу це дійсно забудькуватість. Якщо це класична пізня хвороба Альцгеймера, яка маніфестує після 65 років по класиці, це будуть порушення пам'яті короткочасної. На початку людина може забувати такі речі, як, наприклад, покласти якусь річ не в те місце, там, я не знаю, хліб покласти десь до посуду чи до вмиваючих засобів. Забуває якісь календарні події зустрічі, на які вона мала би прийти. Забуває, наприклад, якесь слово, коли вона хоче щось пояснити чи бачить якийсь предмет, не може згадати різко цю назву. Але це дуже так occasionally, дуже так випадково стається. От, і тут якраз зловити цю ранню стадію пацієнтів дуже складно, тому що вони це все спирають на вік, перевтому, якийсь такий загальний стрес, дуже важко зловити цю стадію. Далі вже людина погано орієнтується у незнайомому для себе приміщенні, якщо це середня стадія захворювання, погано орієнтується у себе вдома. Зокрема, у фільмі є момент, коли головна героїня забуває у себе в будинку, де знаходиться вбиральня, і як це для неї стресово.
Також вже коли середня важкість, люди починають забувати виключати прилади. Наприклад, там поставити чайник, забути виключити газ, чи світло, чи щось ще більш небезпечне, яке потребує контролю. Найбільш частими симптомами є важкість підібрати правильне слово. Вони можуть описувати, що вони хочуть сказати, але не можуть сказати це слово іменником. От, і з'являється легка апраксія. Апраксія, праксис – це наші навички, і апраксія – це втрата навичок, наприклад, почистити зуби, застібнути гудзика, зашнурувати шнурівки. Це такі базові речі, які ми навчилися ще в дитинстві, і ми знаємо, як це робити.
Те, що в фільмі теж відображено, да, як він її там оці колготи допомагає вдягнути.
Так, <clears throat> як він допомагає їй одягатися, так, такі от складні вже моменти, що людина вже не знає, для чого штани, для чого кофта, для чого це застосувати. От, також важкість у приготуванні їжі чи у власній гігієні. Такі пацієнти можуть потребувати допомоги. І вже важка стадія хвороби Альцгеймера – це вже складність взагалі до самообслуговування і будь-якої комунікації. Це вже взагалі неможливість обходити довкола себе, їсти самостійно і так далі. Вже важка апраксія. От, і, тобто це вже такі пацієнти паліативні, важкі достатньо в менеджменті.
З позиції неврології, нейробіології, що відбувається в мозку? От що, як би ти от описала би,
Я б хотіла, як невролог, в першу чергу, як клініцист, звернути увагу на атрофію і на її рівні, тому що зараз вже є дані, такі у нас cut-off рівні, коли ми знаємо, що є у нас як таке поняття нормальної старості, коли у людей після 65 років рівень атрофії кори складає там до 1% в рік, а рівень атрофії гіпокампу там 1,4% на рік. Якщо це хвороба Альцгеймера, то гіпокамп втрачається до 5% на рік, а кора до 2%. Тобто фактично прогресування симптомів у цій клініки, воно дуже корелює з рівнем атрофії. Ну і якщо є більш такі advanced рівні діагностики, ПЕТ-сканування, визначення рівнів у спинномозковій рідині біомаркерів хвороби Альцгеймера, прогностичних, там рівень тау-білка, нейрофіламентів інших, то ми зможемо побачити, що і рівні ці зростають, і це процес нейродегенерації у самому розпалі.
які ще особливості ти би хотіла би зазначити, да, по ці захворювання і що ми бачили в кінокартині?
Так. Хочу звернути увагу, що мене здивувало як невролога, що на початку фільму, коли Еліс звертається до лікаря, їй не проводять тест на годинник, <laughs> на малювання годинника. Я його так чекала, там проводять всі когнітивні тести, все правильно, але немає тесту годинника. От, і я хочу порадити нашим слухачам для такого малесенького скринінгу своїх рідних, батьків чи бабусів, дідусів, попросити їх намалювати годинник. І ви вже зможете самі навіть оцінити цей малюнок. В першу чергу звертайте увагу на рівність кола. Воно має бути коло, не овал, не квадрат.
В другу чергу звертайте увагу на написання цифр, вони мають бути у правильному порядку і всі, а не лише 4 основних. От, і третє, скажіть їм намалювати годинник і позначити якийсь час, наприклад, там 10 хвилин на четверту. І оцініть стрілочки, одна має бути менша, друга більша. І якщо ви побачите, що тест малювання годинника не зовсім правильний, то тоді я б радила привести ваших рідних на консультацію до невролога. Тоді ми зможемо зробити повне нейрокогнітивне тестування, застосувати когнітивні шкали. От це, до речі, дуже швидко. Mini-Mental Status Examination шкала когнітивна чи шкала МОКА. Вони проводяться за 10-15 хвилин, і ми вже зможемо принаймні на такому етапі сказати вам, чи це mild cognitive impairment, чи тут немає взагалі ніяких порушень, чи це вже, можливо, якась клінічна стадія хвороби Альцгеймера.
Та, ну і базово там по пам'яті це такий всім відомий, да, студентських років закон Рибо стосовно того, що пам'ять вона порушується на події теперішні, а не на минулі. Тому от не завжди зрозуміло, тому що такі смолтоки, вони можуть бути стереотипними і здається, що наче все добре. Але коли дійсно проводити от такі тести, попросити там намалювати, да, яка зараз година, чи рахунок по Крепеліну від 100 відняти 7, чи попросити запам'ятати там яблуко, копійка, стіл, і через там 5 хвилин повторити ці слова. Ви одразу побачите певні когнітивні, тобто пізнавальні порушення.
І ще хочу звернути увагу наших глядачів на промову Еліс у фільмі. Як на мене, це кульмінація фільму, і її промова – це такий маніфест, мені здається, відчаю і гордості, відчаю у тому, що вона втрачає себе. І справді ми себе з собою носимо кожного дня, ми навіть не помічаємо, що ми себе можемо втратити, адже кожного дня ми носимо з собою наші спогади, переживання, емоції, плани, ми за щось ностальгуємо. Можливо, хтось має якісь спогади, які хотів би забути, але, на жаль, хвороба не вибирає, що ви хочете забути, а що ні. І це справді відчай у її словах, проте, з другого боку, ще й гордість. Видно, що вона пишається тим, що вона досі жива і має ще цей час проведення зі своїми рідними, і вона ще відчуває себе живою. От це справді, як на мене, дуже така сильна промова, яка зможе зрозуміти, дасть змогу зрозуміти нам трошечки краще, що відчуває пацієнт у стадії, коли ще приймає себе і є особистістю, і для рідних, що це може означати для них. От, і також ще хочу наголосити, що якщо у ваших рідних є порушення пам'яті, ніколи не відправляйте їх до лікаря самостійно, завжди приходьте разом з ними. У фільмі теж є вставка, коли лікар-невролог дуже просить Еліс з кимось прийти з рідних. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це важливо для нас, тому що якщо справді ми підтвердимо вашої близької людини нейродегенеративне захворювання, вона може не зрозуміти взагалі нічого, що ми їй розповіли. А ми можемо надати такі базові речі, інструменти, як покращити якість життя, як покращити час, проведений разом. Тому обов'язково приходьте з вашими рідними, підтримайте їх в цей момент.
З терапевтичної точки зору, да, найкраще лікування – це опора. Але все-таки, якщо говорити про лікування, да, от що от світова думка, взагалі, як воно працює, на що насправді, мов, що можна, да, в цьому фільмі говориться, що там насправді воно там не дуже допомагає, на що діє лікування, от об'єктивно, да, от поясни там простими словами.
Я чекала від тебе це питання, знаєш, для себе я його позначила як «Що б чекало Еліс зараз з хворобою Альцгеймера у 2024 році».
В 2014 році фільм знімався, да, пройшло 10 років.
Фільм знімався, так, 10 років. Зараз вона б могла би стати учасником клінічних досліджень по хворобомодифікуючій терапії хвороби Альцгеймера. Це терапія направлена на зниження якраз рівня бета-амілоїду. І вже зареєстрований у 2021 році перший препарат, називається адуканумаб. І, на жаль, він показав ефективність у зниженні рівня бета-амілоїду, проте не показав ніякої клінічної ефективності. Ну, тобто дані контроверсійні, тому поки якби його застосування теж контроверсійне. Але все-таки цей препарат і такі клінічні дослідження запустили еру пошуку хворобомодифікуючої терапії для хвороби Альцгеймера та інших нейродегенерацій. З того лікування, що доступне нам, ми називаємо його симптоматичним, це інгібітори ацетилхолінестерази чи NMDA-антагоністи.
Як вони діють?
Так, я не можу сказати...
Да, з позиції нейробіології, да, що, як, що достовірно, що відомо.
Так, вони підвищують рівень ацетилхоліну, як збуджуючого нейромедіатору, так заставляють наші нейрони працювати, все-таки включатися, якщо ми так клінічно скажемо.
Там менша кількість зв'язків між нейронами. Да? То зазвичай це 5-10 тисяч, але коли йде цей бета-амілоїд, наскільки зменшується кількість зв'язків нейронів?
Так, і нам потрібно,
От є якісь дослідження з цього приводу?
не можу сказати за дослідження, але якщо взяти ступінь атрофії, якщо це, наприклад, 2-2,5 рази швидше, як нормальних людей, то я думаю, по зв'язках це треба ще помножити, тому що це рівень атрофії макро, а це мікромолекулярний рівень, тому це, я думаю, страшні цифри. Але який великий компенсаторний механізм, знову ж таки, у нашого мозку, щоб десятки років бачити це. От, тому ліки так, ліки будуть збільшувати кількість нейромедіатору, і коли багато нейромедіатору, ніби ми можемо задіяти більше рецепторів, таким чином включити цей нейрон у цю провідну здатність, там, збудливість чи що, залежно від того, чим людина займається. Тому що дуже важливим при хворобі Альцгеймера є не забувати про реабілітацію, про тренування мозку.
Переходимо до профілактики.
Так.
І оце таки сучасний погляд, тому що тут різні є. От що допомагає в профілактиці хвороби Альцгеймера З позиції от суть самих останніх досліджень, та, яких ти знаєш.
Так, в першу чергу хочу наголосити на спортивній активності. Наша молодь має, і ми взагалі всі, маємо почати більше займатися спортом. Це дуже важливо для нашого мозку. Друга позиція, так.
Я тут пам'ятаю, що як ти мені ділилася зі мною, да, то есть меседжем, де спортсмен біля 90 років, тріатлоніст, в якого була виражена атрофія і дійсно верифікована хвороба Альцгеймера, але це не проявлялося в такому буденному житті.
Взагалі не відчував. Так. Тут картинка якраз об'єктивна, не співпала з тим, що ми побачили клінічно. Так, це спорт. Хочу ще сказати про один такий цікавий тест, який теж може бути цікавим для профілактики. Це день на виворіт, щоб ви собі змогли влаштовувати день, якщо ви правша, все робити лівою рукою, чистити зуби, писати. Всі знають про те, що треба міняти дорогу, якою ви йдете на роботу. Насправді це банальні речі, але повірте, вони працюють, тому що ви створюєте багато нових зв'язків, ви задіюєте ті ділянки мозку, які, можливо, зараз сплять і не є такими активними, але таким чином ви формуєте свій нейронний резерв, який потім з часом зможе таки вас врятувати.
Формування нових зв'язків.
От, дійсно, описано дуже багато профілактичних всяких когнітивних тестів, ігор для профілактики хвороби Альцгеймера.
А найбільш ефективні, да, поправ мене, це настільні ігри.
Так,
Тому що вони тут в нас об'єм йде, да, тут робота в просторі
пазли, кросворди, ще також щось таке, що потребує концентрації уваги, диференціації, там, називання предметів, їхнього відділення по категоріях. Це теж дуже корисно. От. Але все-таки перший етап профілактики – це робота з коморбідними захворюваннями. Це найважливіше.
з супутніми захворюваннями. Да,
Тримайте це під контролем.
що саме ти маєш на увазі?
Підвищення артеріального тиску, гіперліпідемію, цукровий діабет, ожиріння. Турбуйтесь про масу свого тіла. Ви собі не уявляєте, наскільки це критично надалі.
Тому що це збільшує ці нейродегенеративні процеси.
Так. І хвороба Альцгеймера – це лише одна з можливих нейродегенерацій. Їх дуже багато, і про це треба турбуватися з молоду.
Ну, може, на завершення, так, ми скажемо про те, що піклуватися треба про близьких, да, з близькими приходити на прийом. І як в промові Еліс було сказано, що не потрібно комікувати, не потрібно зневажати те, що людина втрачає пам'ять.
Так, дійсно, турбуйтесь про своє ментальне здоров'я з молоду і підтримуйте своїх рідних і насолоджуйтесь кожною миттю, бо потім вона стане надзвичайно цінним спогадом у копілці взагалі вашого життя.
Дякую, Мар'яно.
Дякую.
Good morning.
Доброго ранку. Це велика честь бути тут.
It's an honor to be here. The poet Elizabeth Bishop once wrote, "The art of losing isn't hard to master.
Поетеса Елізабет Бішоп якось написала: «Мистецтво втрат всім слід опанувати. Багато є речей, що створені для нас, щоб їх втрачати, і не біда їх втрати втрачають всі.
So many things seem built with the intent to be lost that their loss is no disaster." I am not a poet.
Я не поетеса.
I am a person living with early onset Alzheimer's.
Я людина, що живе з раннім проявом хвороби Альцгеймера.
And as that person, I find myself learning the art of losing every day.
І я така людина. Я опановую мистецтво втрат щодня.
Losing my bearings, losing objects, losing sleep, but mostly losing memories.
Втрачаю орієнтацію, втрачаю предмети, втрачаю сон, але здебільшого втрачаю спогади.
I
О, ні. Дякую.
think I'll try to forget that just happened.
Постараюся забути те, що зараз сталося.
All my life, I've accumulated memories.
Усе своє життя я накопичувала спогади. В якомусь сенсі вони стали моїми найдорожчими накопиченнями.
They've become, in a way, my most precious possessions. The night I met my husband, the first time I held my textbook in my hands, having children, making friends, traveling the world.
Вечір, коли я познайомилася з чоловіком, день, коли я вперше тримала у руках свій підручник, народження дітей, здобуття друзів, подорожі світом. Все, що я накопичила у житті, все, заради чого я так уперто працювала, тепер усе це у мене відібрано.
Everything I accumulated in life, everything I've worked so hard for, now all that is being ripped away.
Як ви можете уявити, або як ви знаєте, це пекло.
As you can imagine, or as you know, this is hell.
Але стає гірше.
But it gets worse.
Хто може сприймати нас серйозно, коли ми вже далеко не ті, ким були колись?
Who can take us seriously when we are so far from who we once were? Our strange behavior and fumbled sentences change others' perceptions of us and our perception of ourselves.
Наша дивна поведінка та невлучні фрази змінюють сприйняття нас оточуючими та сприйняття самих себе.
We become ridiculous, incapable, comic.
Ми стаємо безглуздими, недієздатними, комічними. Але це не те, ким ми є насправді.
But this is not who we are. This is our disease.
Це наша хвороба. І як будь-яка хвороба, вона має причину.
And like any disease, it has a cause, it has a progression, and it could have a cure.
Вона прогресує, і від неї можуть бути ліки.
My greatest wish is that my children,
Моє найбільше бажання – це щоб мої діти, наші діти, прийдешнє покоління не стикалися з тим, із чим довелося зіткнутися мені.
our children, the next generation, do not have to face what I am facing. But for the time being, I'm still alive.
Але я поки що жива.
I know I'm alive.
Я знаю, що жива.
I have people I love.
Я маю людей, яких ніжно люблю.
I have things I want to do with my life.
Я маю те, що я б хотіла зробити в житті. Я сварю себе за те, що неспроможня запам'ятати щось.
I rail against myself not being able to remember things, but I still have moments in the day of pure happiness and joy.
Але у мене все ще бувають миті чистого щастя і радості. І, будь ласка, не думайте, що я страждаю.
And please do not think that I am suffering.
I am not suffering.
Я не страждаю.
I am struggling.
Я борюся. Борюся за те, щоб бути частиною світу, залишатися пов'язаною з тою, ким я була колись.
Struggling to be a part of things, to stay connected to who I once was. So live in the moment, I tell myself.
Тож я наказую собі жити цією миттю.
It's really all I can do.
Це дійсно все, що я можу зробити.
Live in the moment and not beat myself up too much.
Жити тут і зараз. Та не надто катувати себе.
And not beat myself up too much for mastering the art of losing.
Не надто катувати себе за опанування мистецтва втрат.
One thing I will try to hold on to, though, is the memory of speaking here today.
Хоча я намагатимуся зберегти спогад про сьогоднішню промову,
It will go.
він піде.
I know it will.
Я знаю, що піде.
It may be gone by tomorrow.
Можливо, ще до завтра.
But it means so much to be talking here today,
Але це має величезне значення виступати тут сьогодні.
like my old ambitious self who was so fascinated by communication.
Як колишня амбітна я, котра так любила спілкування. Вдячна вам за цю можливість.
Thank you for this opportunity.
Це має велике значення для мене.
It means the world to me. Thank you.
Дякую.